Я просто не розумію, як це все вивозити. У тебе є емоційна імунна система, і вона тебе захищає або постійно підкошена. Що це таке? Емоційна імунна система — це твоя здатність бути в стійкості, не злітати, не ламатися, коли навколо шторм. Це як енергетичний щит від токсичних впливів, від чужого болю, від перегріву власних емоцій. Що її виснажує? Наприклад, постійне пригнічення почуттів, перегляд негативного контенту, спілкування з тими, хто висмоктує твою енергію, ігнорування своїх меж і, наприклад, невисловлене «ні», коли ти не можеш сказати «ні». Це як зараження, тіло не бачить, але душа втрачає сили. Як підтримувати емоційний імунітет? Перше – дозволяти собі відчувати. Друге – вчасно говорити «стоп». Третє – робити енергогігієну, медитації, практики, чистки. Четверте – спілкуватися з тими, хто живить. І п'яте – час від часу просто мовчати. Тиша теж лікує. Збережи це відео, якщо ти хочеш укріпити свій емоційний захист. Підписуйся, і я покажу тобі практики, які справді працюють зсередини.